Посмішку, шановні українці. Доброго дня, шановне панство. Ось у нас почалися другі жнива. Ми живемо в Поліському краї, де картоплярство – це наша основа. Ми колись займалися картоплярством, вирощуванням картоплі. У нас були постійні клієнти, які купували цю картоплю. Із Бердичева приїжджали бусами, грузили по 5 тонн за раз, дві машини завжди, раз у 2 неділі, тому що і возили цю картоплю в Крим. Ми мали додатковий заробіток. Заробіток доволі непоганий. Це був додатковий, тому що основний все-таки ми працювали.
І ось на картоплі ми могли жити, ну, доволі небідно, скажу так. З переходом Криму до Орди бізнес, ну, почав падати, тому що все-таки саме Крим, Донецьк, Луганськ – це були основні регіони, які купували у нас в Поліському краї картоплю. Так трапилося, що наші землі стали потрібні оркам, Мордору чортовому, вибачте. І цей бізнес, ну, зійшов на нівець. Сьогодні ми вже вирощуємо картоплю тільки для своїх потреб. І ось сьогодні ми копаємо свого города. Це наймана техніка, найманий комбайн, наймані люди, які возять, відвозять її, і які ось на комбайні. Ви бачите, яка пилюка, як страшно сидіти зараз в тій пилюці людині, щоб покопати цю картоплю. Труд доволі важкий. Але, ну, ми без картоплі себе не уявляємо. Зараз ми теж продаємо картоплю, я не скажу, що це все для своїх потреб, тому що це одна частина тільки поля, а ще є інша, яку будемо пізніше копати. Тому ми продаємо картоплю, але, звичайно, вже не в таких масштабах. Ну, скажу так, на хліб є. Ось така пилюка. Ось ви бачите, що просто трактора не видно. Стоїть одна пилюка. І ось в таких умовах копається ця картопля. Це доволі недешево наймати все це, щоб найняти покопати. Взагалі зараз картопля ось задоволення не з дешевих, тому що не тільки потрібно її посадити, добрива зараз доволі дорогі, найняти трактора, солярка, самі розумієте, що цей рік взагалі космічні ціни, де й дефіцит повний. Хоча хочу сказати, що зараз в нас є вже в наявності і солярка, і бензин, і газ. Я вибачаюсь за звуки, тому що ми біля траси. Ось траса йде, обласна траса. Ось таке у нас копання. Ось наші поля, це наше поле, де наділені в кожному там, кому скільки. У нас, наприклад, 20 соток, кому там 30, кому 50, ну, різні наділи, у кого 10. Ось колись ще давали при колгоспі. Це було колгоспне поле, а потім поділили людям. Зараз село набагато менше вже людей в селі, тих людей, які хазяйнували. Зараз вже в основному хазяйства не тримають, а просто працюють. Працюють у Києві, Київ від нас недалеко, працюють в інших В лісі у нас лісова зона поліська. І тому фермери у нас доволі такі, знаєте, сильні фермери в селі. І тому роботи вистачає всім. Картопля вже вдома. Ось стільки її. Тут було в нас 18 соток. І ось така картопля. Картопля вся дуже гарна, чиста, гарна, вся велика. Ось таких розмірів. І вже завтра будемо цю картоплю родиною вносити у приміщення на досушування. А потім вже вручну всі розійдуться з 1 вересня, всі по роботах, а я заходжу на переборку цієї картоплі. Відбираю дрібну, велику, насінневу і вже будемо пакувати у погріб. Ну, але ще стоїть один город. Це ще тільки половина, а ще половина стоїть. Будемо, можливо, копати в понеділок. Ось так живе наш Поліський край. Зараз у нас ідуть жнива, повні жнива, ми копаємо. Всі по городах косять, копають, возять, трактора, комбайни. І все це така, ну, скажімо, движуха. Движуха сильна, тому що це ось наш хліб, наш поліський хліб. Роботи багато. Дякуємо нашим ЗСУ, нашим дорогим, рідним, милим хлопцям і дівчатам, які тримають зараз на собі всю Україну і дають нам можливість працювати, жити, любити. І саме основне – це вірити, сподіватись і мати велику надію на нашу перемогу. Дякую за перегляд. Все буде Україна!